Так, друзі, всім привіт. Накінець-то на копі. І другий у цьому році він. Динарик. Це ми вже йдемо до машини. Не вихажуємо навіть і по слідам сигнальчик. І показався такий красавець. Були там спинки різні, кусочки. Так, зараз на сонечку. Так, давайте подивимося спершу, хто це в нас. Та ти що? Це у нас, здається, Луцій Вер, да. А легенда. Шикос. Вікторія. Я такого, до речі, знаходив. Це був другий в тому році динарик, а це мій другий в цьому році. І теж Луцій Вер, і теж Вікторія. Шикос. Добре, ходимо. І так, друзі, всім привіт. Повернення на це поле, де я знайшов другого в цьому році динаріка, ви тільки що могли його бачити. І це тоді був один сигнал і один динарик. Сьогодні приїхали, ходимо десь минут 40 і є. Є красавчик. Ще був кусочок скіфського зеркальця. А зараз випав тільки що он з ямки. Прям на слідах. Опять. Та ти що? Красота. Це у нас хто? Марк Аврелій. Крутяк. Будемо ходити далі, вибивати. Все, що буде, покажу. Ми ходимо так і на цьому полі, де я взяв динаріка, але це було вчора. Сьогодні ми приїхали знову сюди. І ось такі знахідки сьогодні. Ось така срібна якась штучка, не знаю навіть, що це. Тут така квіточка ось. Щось таке, ну це срібло у нас. Ще випало по одній лінії на полі два ось таких ось бусинки. Це у нас срібло теж, це від колта. 2 метри одна від одної лежало. Ну і по мелочі там всякі кусочки. Це ось така фібулка майже ціла була. Але включився не із-за цього. Ось така краса мені щойно з цієї ямочки випала. Стан в пісочку просто.
Я вже потер, подивився, почистив. Це у нас ось така срібна татарочка. Не знаю, це на чекан чи ні. Но така срібна краса. Кладемо її зараз туди, в хабарничку разом з срібною квіточкою. І будемо ходити далі. Може, сьогодні знову візьму динарика, а може вже і ні, бо вже рухаємось в сторону машини. Ходимо. Тільки, друзі, відключився і краса. Просто неописуєма краса. Скіфський нак. Сімочка. Ось такий красавчик у нас. Просто бомба. Боже, як давно їх не знаходив. Це, в принципі, мій третій. Це мій третій скіфський нак. Клас. Оце крутяк. Ставимо, друзі, за такі знахідки лайкос. А я буду старатись для вас копати більше і знімати більше. Що ж, будемо ходити далі. Так, друзі, так ми і ходимо ще тут. Рішили ще трохи покрутитися. Випадає така крутяцька печаль находка. Випав спершу мені ось такий кусочок. Спершу не поняв, що це. Дивлюсь, щось як від ножика чи що. Потім збоку в цій же ямі це був ось такий наконечник. Но злом старий, це не я його так поламав. Це, певно, що тракторист. Така краса могла би бути, якби була ціла. Просто шикос міг би бути. А так, на жаль. Ну я ще таких наків навіть не бачив. Якесь міні-коп'йо чи що. Уже темніє. Ще був оплавочок срібла невеличкий. І все. Ми вже будемо потрошку збиратися, може з минут 20-30 тут крутунемося та й будемо топати до машини. І знову всім привіт! І ми ходимо на полі, друзі, і ось йдуть сліди. Ось тут прям слід був, наступив хтось. А я вицепив ось таку красу. Як я бачу, ціла фібула бронзова. Ось така гарнюня. Але бачу, зігнута тут того. Ну, має бути прям супер.
Так, робоча зразу відкрилася. Оце краса. Так, зараз почищу і покажу. Ось що в нас вийшло. Ось така фібулка. На жаль, тут зігнута, але так то цілесенька. Ціленька і робоча. Будемо ще тут дозбирувати по слідам камрадів. Ходимо. Повернення, уже дев'ятий виїзд на це саме поле. І там воно було основне поселення тут. Я спустився нижче, тут бачу все в слідах, але де-не-де такої є кераміка. Вирішив тут теж походити ближче до річки. І є! Є ще один. Я не бачив, хто це, я побачив просто цю легенду, і в мене вже затрусились руки, друзі. Ви просто подивіться. Просто на це подивіться. Яка краса. Та ти що? Так, а що в нас за імператор? Офігеть. Це у нас якась жіночка. Оце, друзі, краса. А стан просто пушка. Ух, давно я вже таку красу не знаходив. Так, зараз почищу і покажу. І так, друзі, це у нас Юлія Домна. Ось така краса. І ось така легенда. На жаль, тут ось є від скол металу тріщини, але все одно все читаємо, все видно. Ще були там всякі кусочки різні. Ну, це перша така знахідка. Чудо поле, друзі, легендарне місце. Дев'ятий виїзд, а вони ще лізуть. Добре, ходимо. І так, є ще одна находочка. Випала ось така прикольна малесенька бронзова пряжечка. Після динарика пройшло вже хвилин 20. Поки що нічого взагалі, це третій сигнал буквально. І ось така пряжечка цікава. Сподіваємось на більш цікаві знахідки. Всім привіт! Вибрались на поле, я вибрався сам точніше. І як можемо бачити, уже все схожено, везде ямки. Це ходили два моїх знайомих асічника, і вони знайшли тут цікаву місцинку. Вчора вони тут сходили все повністю почти, ну а ми сьогодні за їхніми слідами будемо добирати. Тут у нас, як вони сказали, був і Рим, і середньовіччя. Це у нас було пасовисько ще в тому році. Ось така трава тут була, тут дачі. Ось таке тут все було заросше. І його переорали в тому році. Ну, побачимо, що ми знайдемо сьогодні по слідам.
І що буде сьогодні цікавого? Ходимо. І так, друзі, ось тільки відійшов від поля, пару метрів по слідам. Є перший сигнальчик слабенький. Чітко 17. Зараз подивимося, що це у нас за перший сигнал. Зразу опа, є. Щось, друзі, є. Щось червоне, якась, певно, проволока. А ні, спинка, друзі. Ось так, перший сигнальчик і вже спинка є. Пропустили камради. Ось сліди йдуть, виходить. Он сліди йдуть. І ось ряд слідів. А тут вони пройшлись, не домахнулися, і є в нас ось така спиночка з пружинкою. Супер, кладемо в хабарницю і ходимо далі. Один сигнал 29 і другий сигнал 31-32. Давайте почнемо з слабшого сигнальчика. Оп, і ось сліди раз йдуть. І тако он ці ями. Он тільки що ось до моя буквально пару метрів. Стільки сигналів пропустили. Просто жесть. Ну, казали, що тут дуже багато шрапнелі попадається. 31 чотенько. Що ще одну пеніциліна? Зараз побачимо. А, дивіться, ось вона. Шрапнелька чи козацька пуля, що воно таке. То, певно, ще одне таке же саме, тому що точно такий самий сигнал. Ні, тут нема нічого. О, ще один сигнал цвітний. Такий самий. Так, помітимо. Тут закапуємо ямку. Тут сигнал. 31, 32. Три сигнальчика вже було два. Так. Нема. 33, 32. Не тут. В руці. Нічого не бачу. Щось бачите, друзі, я нічого не бачу.
Якась А ні, пряжечка. В онлайні. Черняхівська пряжечка. Бронзова. Без язичка, походу. Да. Но це вже знахідка. Може, і динарика пропустили, якщо такі хороші сигнали. Добре, зараз ще той сигнальчик давайте копнемо. Тут де? 31, 32. Ні. А, ще одна шрапнелька. Добре, ходимо далі, друзі. Пройшло хвилин 5. Як уже є слідуючий сигнал. 27, 28. Чотенько. Але це ще не все. Я йшов, коли зацепив той сигнал, побачив ось таку красу. Дивлюсь, щось зелененьке зверху, друзі. А це у нас пружинка з голкою. Ось так зверху лежить. І тут, до речі, менше слідів. Всі сліди йдуть в ту сторону. А тут їх менше. Прикольно. Так, давайте зараз це ховаємо. А тут сигнальчик цвітний. На полі ми буквально хвилин, може, 10, а вже спинка, пряжка, ще одна ця голка з пружинкою, що зараз ще випаде, побачимо. Шрапнелі вже не одну. А, во, пуля. Отакі, бачите, знахідки. Дуже багато мусора. Ну, будемо ходити, шукати. Серед мусора може і щось цікаве попадеться. І так, знову є знахідочка. Ось одна ямка. Тут у нас була шрапнелька. І рядишком ще один сигнальчик. І якась така накладочка чи що. І так, це, походу, якась кокарда була, навіть з остатками позолоти. Бо від погонів чи кокарда. Коротше, така штучка. Добре, ходимо. Сигнальчик. 37, 36. Почти як динарік. Так, в мене динарики б'ють на глибині, але це не глибоко, походу. Будемо надіятись, що це не опять пеніцилін якийсь. Або пробка.
Викопали. Так, що це у нас таке? Не тут. Ні. Є щось. Друзі, перстень. Ха-ха! Крутяк. Да? Да. Перстіньочок. Так, друзі, зараз почищу і покажу. Ось що вийшло. У нас такий середньовічний перстіньочок з візеруночками. Ціленький, красота. Давно я цілі персні не знаходив. Добре, ходимо, може, зараз буде ще щось цікаве. І так, друзі, після персня пройшло вже хвилин 7 десь, я йду по лінії, вже відійшов від основного поселення і дивіться, ось сигнальчик був. Випала пуга. Тепер тут сигнальчик. І тут сигнальчик. Так, давайте подивимося пугу. Це у нас, здається, сама стандартна, обична, да? А ні, друзі, дивіться. А може, не буде видно. Зараз хвилиночку. Гренадьорська пуга. Крутяк. Так, добре. Давайте викопаємо ще цих два сигнальчика онлайн, раз вже включився. Так, давайте цей. Цей помощніше, цей похожий як на велику таку кульку тут попадаються. Або мідяк якийсь, або п'ятак совєтський. Так, що, викопали, не викопали? Викопали. Так, камера, фокусуй. О. 50, 49, 48. Так, що це? О! Єсть. Монетка? Да. Да. Є перша монетка, друзі. Походу, мідячок якийсь. Так, зараз почищу. Так, зараз. Ми зробимо ось так. Так, що за мідяк такий? Так, зараз почищу і покажу. І так, це у нас чистив, чистив, роздивлявся, похоже, одна друга крейцера чи що. Ну, він зализаний, убитий, майже нічого не видно. Так, ну у нас є ще один сигнальчик.
Ну, конечно, хороші сигнальчики, не всегда хороші находки. Гільза. Шмурдяка тут, конечно, хватає. Багато онлайну не вийде записувати, бо часу у нас сьогодні небагато. Ходимо. І так, друзі, був сигнальчик, ось до ямка. Був фіговий, викопав. Став 48. Ну, я ще не знаю, що це, ще не дивився. А, ось то, що я і казав. Дуже багато, друзі, алюмінія, гільз, пуль всяких, отаких штук. Ну, зато свинець хоч хороший такий. Добре, ходимо. Ходимо вже по полю, не знаю скільки. Певно, вже з годину точно, навіть півтора. Від останнього сигнальчика пружинки ще були пару сигнальчиків, я он достав. Це он два поздніх совєтика, два п'ятачка, буратосик один і таке тесло малесеньке бронзове черняхівське. Це всі находочки, що були, що я не знімав даже. Дуже багато сигналів, дуже багато мусора, совєтиків багато, всякого-всякого. Але включився не через це. А ще один сигнальчик. Надіюсь, не очередна шрапнелька. Бо тому що вже вони мені задовбали. Блін, бачив, що червоне, походу, це гільзач. А ну. А ні. Не поняв. Сигнал десь пропав, походу я його закопав глибше. А ну. О! Да, срібло, друзі. Перше срібло за сьогодні. Ой, красота. Красота. Що воно таке? Півторачок. Астан. Пісня. В онлайні ще й. Срібний півторачок. Ось і перше срібло є. Стан вообще пушка.
Вот, вот, вот наш півторачок. Ось такий кайф. Добре, ходимо в пошуках подобних монет. Монетос. Цвітний сигнальчик. Ну, це середньовіччя, фальшачок. Спинка фібули. Це срібло, друзі, я вже бачу. Це він, наш любимий Рим. Дивлюся, впаде якась така штука, я в руки і поняв, що це щось стареньке. Ох ти. Ось. Ось така краса у нас вийшла. Бачили? Срібло. Це динарік. Бачите? Монетос. Срібло. Ух, посмертний. Коп завершений. А тепер лопата. <laughs> Це просто жир. Ставимо лайки, друзі. І підписуємось на канал, щоб не пропустити дуже багато цікавих знахідок.